Сьогодні, 22 січня, велике свято і великий історичний день для всього українського народу. Справа в тому, що в 1919 році, саме в цей день, на Святій Софії в Києві, в центрі Києва було проголошено акт злуки Народної Української Республіки та Західної Народної Української Республіки. Тобто об'єдналися Схід та Захід, об'єдналася вся Україна. Якщо казати прямими словами, то це саме і є об'єднання усіх українських земель. Справа в тому, що історично український народ був ну, періодично в своїй історії поневолений то Польщею, то росіянами, то іншими народами, з ким Україна воювала. І за часів Руси України, тобто Київської Русі, пройшов той акт, який називається Злука, об'єднання наших земель. Україна єдина, і ми поновимо свої території і переможемо в цій війні.